Ви не для всіх будете частинкою пазлу, і це окей. Дуже багато будуть людей навколо, які будуть вас не розуміти, не цінувати, не вбачати те, що ви показуєте, чути вас. Типу, але так само буде багато людей, які навпаки будуть вас розуміти, чути, бачити, будуть вдячні за те, які ви, за те, який у вас прояв. І це круто. Це круто. І коли ви опиняєтесь в ситуації, коли люди не здатні або, наприклад, ваше оточення не розуміє вас і не здатне переварити те, який ви є, це не привід критикувати себе за те, що ви якийсь не такий, якийсь інакший, а навпаки нагадування про те, що типу, ви не повинні бути всім для всіх. І є люди, які справді зможуть вас оцінити і любити за те, що які ви є, без спроб вас змінити. Витрачати енергію, типу, на тих людей, які не можуть оцінити ваші зусилля, не можуть оцінити ваш прояв, не можуть оцінити вашу вдячність. Це марна трата часу, просто марна справа. І краще відпустити цих людей і знайти своє місце серед тих, хто вас зрозуміє, хто вас поважає, хто вас чує, хто вас підтримує. І такі люди є, і ви обов'язково їх знайдете. Я в цьому впевнений. Тому не шукайте схвалення, шукайте людей, які вас розуміють. Peace.